Як відбувається консультація з фінансовим радником Brave Capital? Такі консультації проводяться в режимі онлайн, де з однієї сторони людина, яка має певний запит по фінансах, і вона має розуміння, що щось виходить в фінансах, щось не виходить, щось потрібно покращити. Людина йде до спеціаліста. Спеціалістом є фінансовий адвайзер, який має компетенції для того, щоб задати запитання, не нашкодити людині. Це перший принцип. Другий принцип — це довести її і зробити на крок ближчою до вірних відповідей на ті запитання, які вона шукає, дати бачення, дати візію і, відповідно, скласти стратегію. В такому діалозі фінансовий радник, він саме спочатку дивиться на компетенції, що зараз є в плані money-making у, money-менеджменту, психології прийняття рішень, що важко, чому складність, чому десь, наприклад, не виходить в плані інвестицій, і, виходячи з цього, відповідно генерує Т З для того, щоб скласти план фінансової свободи і, відповідно, представити наступного разу. Я запрошую вас на таку зустріч, знайомство з фінансовим радником.